Хліб наш насушний, наше багатство, наша надія, наша доля, одвічні турботи землероба, весна засіву, осінь жнив. І нема тому почину, і краю немає. Жнива дев'яносто три. Давно українська земля не бачила такого хліба. Два мільйони чотириста двадцять шість тисяч тонн зерна зібрали жниварі на нивах Дніпропетровської області. Хлібороби Синельниківського району внесли в хлібну скарбницю понад сто тридцять вісім тисяч тонн. Встигають синельниківці і жнивувати, і будувати вправно. Увесь район нагадує сьогодні будівельний майданчик. Будуються магазини, лікарні, дитячі комбінати, клуби, житло для селян. За останні три десятиліття в районі щезло двадцять одне так зване неперспективне село. Нині покинуті села оживають, відроджуються. Лікарня в селі Роздори. Ось вона, побудована ще до революції. Поряд зводиться нова, сучасна, на сто ліжок. Повертається в села молодь, зачувши, що вдома не так за спільне благо турбувався, як за свою власну життєву вигоду, коли, засукавши рукава, взявся упорядковувати ці напівзруйновані ферми Віктор Володимирович Головач, колишній викладач Харківського університету.
На царині, за селом Рябухине, що у Нововодолазькому районі, два з половиною роки тому обрав собі Віктор Володимирович інші аудиторії. Колишній радіофізик став фермером. Розраховує Віктор Володимирович насамперед на самого себе, на свій розум, своє вміння і хист. Фермерська сім'я, а дорослих робочих рук всього дві пари, сам Віктор та його дружина Катерина, утримує корів, телят, шість десятків свиней. Домашній догляд, свіжі корми, і свині буквально на очах набирають вагу. Свинина і м'ясо, і сало нині в ціні. Можна буде вторгувати грошей на труби, воду на ферму провести, будматеріали купити. Нелегку долю обрав собі Віктор Головач. Праця тваринника – каторжна праця, особливо з незвички. Але ж є батькам для кого старатися. Підростають діти, донька Ганнуся, сини Тарас та Іван. З дитинства звикнуть діти поважати працю, допомагаючи татові і мамі. Дивись, і утвердиться на харківській землі фермерська династія Головачів. Ще не так давно у будь-якому магазині курячих яєць було і вдосталь, і недорого. Нині ситуація змінилася на гірше. Спитаєте, кому все це заважало? Ось на цій птахофабриці «Пролетарська» на Донеччині обладнання, технології та й самих курей несучих порід закупили в Голландії. Довгі роки чудово неслися вони, охоче скльовуючи наші вітчизняні корми. До речі, корми фабрика купувала у держави. Нині ціни на корм підскочили, на пальне теж, а розплачуватися нічим. Від збіднених харчів мало того, що яйця дрібні, та ще й шкаралупа у них така крихка, що тільки й годяться вони на яєчний порошок. Потужності птахофабрики «Пролетарська» використовуються зараз лише на третину.
Птахівники змушені, хоч і шкребе на душі, віддавати високопродуктивних голландських несучок на м'ясо. Ясно, як божий день, що спонукало до цього – безвихідне становище. Однак, невже з того глухого кута, в який ми нині загнані, є лише один єдиний вихід? Людини в природі – це дзеркало її душі. Шкода, що у багатьох відвідувачів цього унікального оазису таке непривабливе дзеркало душі. В парку постійно ведуться метеорологічні, зоологічні та лісові дослідження. Коштів, як і всюди, не вистачає, і все тримається на ентузіазмі, на відданості науковців. Селекційно-розсадний пункт – то гордість його завідуючого Петра Николюка та екологів Уляни Абрам'юк і Лідії Гоцул.
А головний їхній біль – як зберегти багатства рідної землі, щоб, не дай Боже, і нас не спіткала доля тису ягідного, який не від хорошого життя потрапив до Червоної книги.